Вибухотехніки попереджають жителів правобережної Херсонщини про небезпеку, що зростає. Російські військові розкидають з дронів протипіхотні міни. Такі міни називаються пелюстками. Це вибухові пристрої розміром з долонь. Вони забарвлені у такі кольори, які важко розпізнати на землі, у траві чи листі. Отже, місцеві жителі ризикують зазнати поранень.
При наступанні на таку міну вона спрацює від наступання від 5 до 25 кг. Тобто людина може залишитись калікою, без пальців, без частини стопи. Вони таким чином полюють на цивільних.
За словами вибухотехніка Володимира Перепелиці, спроби мінування місцевості зафіксовані у Херсоні та області.
В Херсоні, в інших селах, але так, в Херсоні, зокрема, засіяли певну площу, певну ділянку. За допомогою дронів мінують протипіхотними мінами, до речі, забороненими, так, особливо в населених пунктах, ПФМ-1, ПФМ-1С. Вони прилітають в населений пункт, я вже мовчу поза населеними пунктами, вони скидають ці міни. Вони не просто скидають ці боєприпаси, вони після цього іще моніторять це місце. Якщо туди виїжджає група, а якщо не промоніторити небо, то можна потрапити під артилерійський обстріл.
Зважайте на попередження вибухотехніків про міни та пишіть у коментарях під цим відео, чи є у вашому населеному пункті нерозміновані землі.